Ось там, знизу нашого клоуна, там, де пише надпис «Старший брат стежить за тобою».
Це саме циркові полотна. І я передаю слово людині, яка навчала наших акторів літати. Це перша вистава пластична Чернігівського драматичного театру за е, все існування театру. Тому для нашого театру це дуже великий експеримент. Е, ця історія зібрана з двох романів Джорджа Орвелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири та «Колгосп тварин», тому що, як на мене, м, ці історії, вони не про минуле, вони про теперішнє, про майбутнє. Ми задіяли циркові полотна, які ніколи до цього в українській театральній сфері не задіювались. М, Також, е, як можна побачити, акторів на ходулях. Е, В Чернігівському театрі таке теж вперше. Це перформативне дійство. Ми хотіли залучити так трішечки глядача в саму атмосферу вистави, яка буде, власне, ем, показати ось цей внутрішній тиск, показати, заявити трішечки, познайомити з персонажами, з музикою, з, власне, зі стилістикою. Я радо запрошую усіх чернігівців, та й не тільки, а людей з усієї України, відвідати нашу виставу, тому що те, що буде ось тут, такого не було ще ніде, і про це я можу сміливо заявити.
В творчому плані це перша робота театру, в яку я вже залучена була, ну, найбільше, скажімо. Хоча підготовка до цієї вистави тривала і до мого призначення. Радикальних ніяких змін не відбулося. Я, коли прийшла в театр, я сказала, що я буду працювати з усіма, хто буде працювати. Хто палає, горить. Для мене важливо не тільки формальне виконання обов'язків, для мене важливо, щоб людина вболівала за театр. Війна зобов'язує працювати в рази більше. У нас є глядач, у нас є діти, які попри війну мають мати радість, свята. Вони мають відчувати все те, що колись відчували в мирній Україні ми, і тому наша задача працювати. Коментарі – це також прояв уваги, і незалежно від того, позитивні вони чи негативні. Ті люди, які писали теплі, добрі коментарі, я їм безмежно вдячна, для мене це також дуже цінно. І я з великою вдячністю до них звертаюся. <laughs> Дякую, що ви мене підтримуєте. Я буду старатися виконати ваші сподівання, справдити всі ці очікування, які ви покладаєте на мене.